Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Відкриваю посилки з Америки". Тобто в цьому відео я буду відкривати посилки з Америки. Я заказала багато всього, і я хочу на це зняти обзор. Зараз я буду йти на пошту і забирати мої посилочки. Їх 10 штук. Ну і одна посилочка я її заказала для подружки. Мені мало прийти 10 посилок з Америки. Вони вже приїхали? Добре. Ребята, їх так багато, їх 10 штук. Ну і один подарочок для подружки. Будемо зараз їх відкривати. Я вже вдома, і зараз я буду знімати обзор на подаруночки, що я там заказала. Ну і, звісно ж, перша коробочка — це для моєї подружки. Я вам покажу її в кінці відео. Ну, давайте поїхали. З якої ми коробочки даже почнемо відкривати, я даже не знаю. Я вже даже забула, що я тут заказувала, якщо чесно. Давайте почнемо з оранжевої коробочки. Дуже вони красиво упакували всі коробочки. Ну, давайте будемо починати їх відкривати. Перша коробочка, я навіть не пам'ятаю, що я заказувала реально. Ми відкриємо. Вау! І оце у нас кошелёк. Угу. У мене такого боки кошелька немає. Так що от заказала кошелёк. Ось такий от він гарний, він мені дуже подобається. Це я тільки що відкрила першу посилочку. Давайте я зараз буду відкривати другу посилочку. Яку даже відкрити, я даже не знаю. Давайте відкриємо отаку от фіолетову, таку от величеньку. Давайте ми її відкриємо. І цікаво, що тут попадеться. Вау! Я заказала собі новий телефон. Вау, він такий класний, що це капець. Він мені дуже подобається. Подивіться, який класний, він красивий, просто вау. Зараз ми будемо розпаковувати третю посилочку. Даже яку, я даже не знаю, яку даже. У нас тут є зелена одна. Давайте ми її відкриємо. Вау! І це у мене такий от ободочок. Він мені дуже подобається, він красиво виглядає, я вам так скажу. І, в принципі, крутий він.
Далі давайте відкриємо четверту посилочку. Давайте відкриємо оранжеву таку от. Вона йде з оранжевим бантиком. Давайте будемо відкривати цю посилочку. Вау! І тут в мене попалась така от растіння. Воно мені дуже подобається, я його заказала кудись такого, ну, кудись положимо, чи що ми його. Все, я його положила тут того коло картини. Дуже прикольно, кстати, виглядає. Далі ми давайте відкриємо п'яту посилочку. Давайте відкриємо, наприклад, голубу. Давайте будемо зараз відкривати. Я навіть не пам'ятаю, що я ще заказувала, якщо чесно. Вау! І це у мене пенал. Бо я просто не знала, що мені покласти на мій стіл. Так що от положу пенал. Він такий гарний, в виді собачки тут. Канцелярія, ручки всякі, олівчики. Ну, коротше, ви поняли. Мені цей пенал, він мені дуже сподобався, бо він виглядає необично і ще плюс там є всяка канцелярія там. Дуже прикольно виглядає. Далі давайте відкриємо шосту посилочку. Візьмемо теж оранжеву, відкриваємо. Вау, і це у мене капелюшок. Він мені дуже подобається, він класно виглядає. Якщо вдягнути якийсь під, ну, сарафанчик можна вдягнути під цю, як там, під цю штучку, коротше, яка в мене зараз на голові. Мені кажеться, буде дуже прикольно виглядати, і навіть в ці штучки можна піти на пляж, наприклад, вдягнути купальник теж буде прикольно, типу. Ну, ви поняли, вона мені дуже подобається, і я її заказала. Подивіться, яка вона дуже гарна. Вона біла і йде з таким от чорним чи синім такою пов'язочкою. Дуже прикольно. Так, давайте зараз будемо відкривати сьомий подарочок. Ой, сьома посилочка. Давайте візьмемо синій і будемо його зараз відкривати. Мені самій цікаво, що там попадеться. Вау! І це у нас теж така от штучка. Вона мені дуже подобається, вона необична. Вот. І можна під плаття вдягати, наприклад. Ну, блін, я не знаю, ну не прикольно, прикольно вона виглядає, необично, я вам так скажу. Вот. І прикольно, кстати, реально. Так, давайте зараз я буду відкривати восьму посилочку, потім в кінці відео я вам покажу, що я там Що у мене там останні посилочки для подружки. І спойлер, це животне. Так що додивляйтесь це відео до кінця. Я цю посилочку хочу подарувати подружці. Ну і, звісно ж, вам я покажу, потім я запечатаю назад, і я її подарю. Давайте будемо відкривати зараз восьму посилочку. Давайте зараз візьмемо оранжеву. Відкриваємо. Вау! І це у мене рюкзачок. Він мені дуже подобається, можете подивитися, який він там внутрі, як він виглядає. Він мені дуже подобається, якщо чесно. Вот. І я його заказала, бо у мене рюкзаків немає. Тобто були, але вони були вже дуже старі, вже подерті, вони мені не подобались. Вот, і захотіла новий рюкзачок купити. Він мені дуже подобається, можете подивитися на нього, він такий необичний. Іде тут два кармана. Є такі от внутрішній і задній, коротше. Великий карман і маленький карман. Він мені теж дуже подобається. І він там йде з брілочком, з лапками там, з квіточкою. Дуже прикольно. І давайте зараз я відкрию останню посилочку. А ні, перед останню посилочку свою. А останню я покажу, що я подарую подружці. Давайте зараз я відкрию дев'яту посилочку, яку я заказала для себе. І це у мене слайм. Не знаю, але я чогось дуже захотіла собі заказати слайм. У мене їх давно вже не було, він прикольний дуже. Це от голубенький слайм. Він мені дуже подобається, такий як декор чи що поставити кудись. І теж буде прикольно виглядати, якщо чесно. Він іде з бльосточками, така от баночка, вона дуже гарна, написано слайм. Реально, подивіться, такий от цвіт такий дуже гарний, якщо чесно. Там ще були цвіта ще розовий і зелений, але я захотіла голубий. Він мені дуже подобається. І давайте я вам покажу, що я там заказала для подружки. Ну і, звісно ж, я вам казала, що це буде животне. Я зараз відкрию цю посилочку і я вам покажу. Потім я після відео цю посилочку запакую і подарю подружки. Спойлер, це животне. Ну що, давайте зараз я буду відкривати цю посилочку. І це собачка. Да, моя подружка Катя, вона дуже хоче питомця. Вона мені казала, що вона хоче собачку. І я їй заказала собачку. Вона казала, що вона любить маленькі собачки.
Вот. Так що я їй заказала собачку. І вона ще про це ще не знає, що я заказала для неї собачку, і вона вже для мене вже приїхала. Ну і я їй подарю. Так що вона поки що цього не знає. Так що от. Подивіться, яка вона гарна, вона мені дуже подобається. Подивіться, яка вона, вона чорна чи коричнева з оранжевим. Вона мені дуже подобається, і вона маленька вона і маленького росту. Тобто, яку вона і хотіла, подивіться, вона маленька. Вот. Так що все. І вона йде з такою шапочкою Діда Мороза. Мені кажеться, прикольна собачка. Я не знаю, як вона її назве, але вона, коротше, сама придумає. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я йшла на пошту. І сьогодні я відкривала посилки з Америки. Ну і, звісно ж, 10-та посилочка. Тобто там у нас попалося животне, тобто собачка. Я цю собачку подарю своїй подружці. А 9 посилок, тобто я заказала для себе. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео, так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока!